Всім привіт! Протягом п'яти днів на міському заході ярмарок професій на спортивній локації К П Г М Л проводили змагання та майстер-класи з армреслінгу.
В змаганнях прийняло сто шістдесят сім здобувачів освіти.
А зараз проведемо розіграш пам'ятних монет.
Прошу.
Номер двадцять три.
Вітаємо переможця!
Вітаємо Обушка Влада, здобувача освіти школи номер п'ятнадцять, дев'ятий клас. Наступний переможець. Номер п'ятдесят п'ять. Вітаємо здобувача освіти школи номер сто дев'ятнадцять, клас десятий, Лісовенко Артем.
Ну, как такое поддерживает что ли, да?
І останній наш переможець. Вибачте, дві випало. Зараз ще раз. Номер сто п'ятдесят шість. Е, вітаємо здобувача освіти номер вісімдесят чотири, дев'ятий клас, Кирилов Єгор. Привітаємо наших переможців.
Вітаємо!